Наприкінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Україна домовилася із Францією про купівлю ста літаків «Rafale» до дві тисячі тридцять п'ятого року. Коли українці говорять про французьку авіацію, то найчастіше згадують «Міражі». Але в самих французів є літак, який став для них символом епохи. Багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який вміє все, що можна вимагати від літака подібного класу. В одному з попередніх відео ми розповідали вам про французький Mirage дві тисячі, пояснювали, у яких аспектах він гірший за еф шістнадцять і чому, попри деякі недоліки, це все одно неймовірно корисна машина. Rafale – дитя французького авіабудування, але це зовсім інша ліга.
Чому кращий Rafale? І тут треба дійсно вдаватися в тактико-технічні характеристики. Перше, це одна й та сама машина в лінійці з еф шістнадцять. З еф шістнадцять має доволі велике ракетобомбове навантаження до дев'яти з половиною тонн. Той самий еф шістнадцять може брати до восьми. Це насправді дуже серйозно. Є дуже хороша зброя до нього. Найперше, це ракети Storm Shadow. Прекрасно. Уже під Mirage дві тисячі дуже добре себе показали е, такі ракети класу повітря-повітря, як ер п'ятсот п'ятдесят п'ять Magic два. Прекрасна ракета, ніщо інше, як аналог ей ем дев'ять Sidewinder. До речі, пуск-, пускова система і для тої, і для тої ракети однакова. А розуміючи, що ракет ей ем дев'ять Sidewinder виготовили біль-, більше двохсот тисяч, то це прекрасний носій саме для цієї ракети. Наступний момент. І тут, направду, він дуже такий принциповий. Саме до цього літака може бути, а насправді вже розроблена чудова ракета-перехоплювач «Метеор». Чому це хороша новина? Тому що це триста кілометрів завдання ударів. Ми ж розуміємо, що на таких відстанях сам літак радаром працювати не може. Але ми маємо чудову новину від шведів, що вони нам вже по факту передали машину радіолокаційного підсвічування ес сто бе Argus, яка на чотириста кіл-, кілометрів може підсвічувати ціль, а розуміючи, що машина дуже високошвидкісна, дві тисячі двісті кілометрів на годину, і вже маючи саме цю ракету, можна по-справжньому серйозно вирішувати ту проблему, котра називається Су тридцять чотири, котрий дошкуляє нам коректованими авіаційними бомбами важких калібрів, маю на увазі КАБ, КАБ двісті п'ятдесят, КАБ п'ятсот і навіть УПАБ тисяча п'ятсот. Розуміємо, що це сто двадцять кілометрів скидання самої бомби.
Ось ключові характеристики, які демонструють відмінності між літаками «Rafale» та «Mirage дві тисячі». Це просто цифри, але й вони багато про що говорять. Загалом «Rafale» за своєю багатозадачністю ближче до еф шістнадцять.
Чи є у світі літак, який може замінити цілий парк бойової авіації? Один замість перехоплювача, штурмовика, розвідника і навіть носія ядерної зброї. Якби ви запитали французів, то відповідь була б очевидною – Rafale. Він уже показав себе. Від перших бойових вильотів над Афганістаном до високоточного полювання на терористів в низці африканських країн. Rafale уже двадцять років тягне на собі більшість серйозних операцій Франції.
Mirage раніший. У Міражу було дуже багато ідеології. Французи ще не підвели на той час нормальний тех, технологічний уклад для того, щоб дійсно побудувати хорошу машину. Ще не, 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 не підвели. І тому Mirage був потрібен як такий, бо не могло такого бути, що країна, котра вийшла з НАТО, не має свого літака четвертого покоління. От, от всього-навсього. Тут така дуже проста і зрозуміла відповідь. А потім зрозуміли, що ця машина далеко не така влучна, якою вона мала би бути, і наново переконфігурували вже новий винищувач безпосередньо під Rafale.
На відміну від того ж шведського Гріпена, Rafale давно воює не на папері чи в аналітичних статтях, а в реальних боях. Перший тест – гори Афганістану. Рафалі скидали керовані бомби на голови талібів і точково працювали по важливих цілях. Потім Лівія, дві тисячі одинадцятий, перші години операції, саме Rafale стають першими, хто відкриває вогонь по військах Каддафі. Рве колони техніки, гасить П П О і командні цифри біля Бенгазі. Та буквально зупиняє наступ на місто. Далі Африка, Малі та й увесь Сахель. А потім полювання на ІДІЛ в Іраку та Сирії. Rafale стартує за сотні кілометрів від цілі, дозаправляється в повітрі і б'є по таборах, складах і штабах Ісламської держави. Літак звикає до війни на великих дистанціях, далеко від бази і довго в небі. Це перевірений часом літак, і він не американський, тобто зменшує залежність від одного виробника.
І самими еф шістнадцять є певна проблематика, в чому вона полягає, поясню на історичному контексті. В кінці сімдесятих років американці продали в Іран дуже хорошу машину еф чотирнадцять Tomcat. На той час там був режим, ну скажімо так, лояльний, лояльний до західного світу, це був режим Шаха. Але потім сталася велика ісламська революція. І ці машини там залишилися. Це майже вісімдесят машин. На цю хвилину іранці декларують, що сорок три мають у строю. Дійсно, дійсно показують, що мають. І американці піти, пішли тим шляхом вдосконалення вже і далі і авіації, і навіть установок «Хаймарс» сучасних, що вони можуть виключити, підкреслюю, виключити практично будь-яку свою серйозну технологічну техніку. Розуміючи, наскільки зараз з американцями є проблема у цій частині, то конче треба мати авіаційний комплекс, який буде незалежний від американського воєнно-технологічного укладу. Дійсно, ця машина доволі дорога. Тобто вона варіюється в оцінках десь від ста п'ятдесяти до двохсот мільйонів доларів. Так воно декларується.
Це не найдешевший літак, і спочатку Rafale був чисто французьким проєктом. Довго вважався занадто дорогим для експорту, але все змінилося, коли перші машини придбав Єгипет, потім Катар, Індія, Греція, Хорватія, Індонезія та Об'єднані Арабські Емірати. На кінець дві тисячі двадцять п'ятого року замовлено вже понад п'ять сотень Rafale. сто з них до тридцять п'ятого року мають бути в Україні.
Саме авіація перевертає поле бою, бо, як казав Уінстон Черчилль, що авіація – це кавалерія сучасності, то, на мій погляд, оця декларація ста машин – це колосальний крок уперед. І ще завжди повторював і буду повторювати, що зброя високотехнологічна – це не просто зброя, це велика ідеологія, це велика геополітика. Французи разом з німцями і з британцями дійсно почали будувати таку дуже серйозну альтернативу НАТО. Звичайно, вона ще не кристалізувалася у якусь конкретну воєнну структуру, але в цьому напрямку є дуже серйозні подвижки. І чим сильніше ми будемо прив'язані до тих країн, котрі виробляють серйозну технологічну зброю, тим краще. Тепер розвію міф, котрий називається в частині так званий зоопарк. Бо оце дуже тут багато критики, що от, мовляв, у нас вже з'явиться ще вже тепер третя машина, бо ще є е, джаз тридцять дев'ять Gripen, також вже задекларовано до ста машин закупівлі, є ті самі вже еф шістнадцять, добиваємо той самий міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. Як це все обслуговувати? Та прекрасно, так і будемо обслуговувати. Чим більший цей зоопарк, тим краще. Чому? Це стимулює наш інтелект. Оце дуже важливо. Ми ж розуміємо, що після завершення цієї фази війни так не Так не буде, що всі, хто зараз воює, залишаться у строю. Якісь машини переведуть на, на зберігання в ангарі, але люди отримують колосальний досвід технічного обслуговування. Маємо усвідомлювати, що сам повітряний бій чи виконання бойового завдання, то тому що, скажімо, збивання того самого шахеду чи крилатої ракети Х сто один чи три М чотирнадцять калібр – це бойове завдання, але не є повноцінний бій літак на лі. На літак це тільки десять-п'ятнадцять роботи функціоналу усієї системи. Решта – це підготовка, підготовка і ще раз підготовка саме цієї машини. І сама машина по собі важить дуже мало. Важить до неї дуже сильно розхідні матеріали, в першу чергу зброя, яка застосовується. А тоді виробники будуть зацікавлені у тому, щоб ця зброя була, а ще у нас і обслуговувалася. А якщо ми маємо хороші новини, скажімо, з Рейнметалем по бронетехніці, бо вже ми визначилися з бойовою машиною піхоти Лінкс, то чому не може прийти точка, що в якийсь момент ми можемо визначитися, з якимись вузлами і механізмів ми до того самого Rafale. Нагадаю, що, скажімо, паливний насос до еф шістнадцять виробляють турки. І отут у нас з'являється колосальний маневр як геополітичний, так і суто технологічний, а колись у майбутньому і фінансовий. Тому чим більше буде найрізноманітніших машин у нас зараз на полі бою, а у перспективу, як е, ота сила стримування, тим краще для нас. сто літаків – це багато.
Це, це багато. Я проговорив вже цифру у п'ятсот літаків. Моя думка, що для того, щоб наше авіакрило було по-справжньому потужним, по-справжньому сильне, треба не більше, не, не менше, скажімо так, десяти полків. Що таке полк? Це сорок машин. І е, повторю ще раз свою думку, що чим різноманітніший буде парк, тим краще. Мій погляд, що вартує дивитися і в еф тридцять п'ять, і я вважаю, що найкраща доступна машина, яку можна купити, і в еф п'ятнадцять. Тепер оці терміни, так звані видовження, дві тисячі тридцять п'ятий рік. Все дуже відносно, все дуже так, знаєш, специфічно. В одній із наших програм я приводив приклад, що американці в сорок четвертому році поставили бі сімнадцять і бі двадцять чотири на конвейер в такий спосіб, що за годину, підкреслюю, за годину з конвейера сходила одна машина. Знову ж таки, я десь, може, відштовхнуся в артилерію. Французи буде дуже зрозумілий приклад. Дійсно, побудувати літак і побудувати самохідну артилерійську установку – це не одно й те саме. Але якщо французи будують п'ять-шість цезарів на місяць, то ми, українці, вже подолали планку у мінімум дивізіон – вісімнадцять артилерійських установок на місяць. Якщо є фінансування, якщо відкриті технологічні лінії, якщо під них підведена інженерно-конструкторська думка, якщо є відповідні фахівці, то і з'являються великі замовлення, а після нашого замовлення можуть бути і наступні, хоча і вони вже є насправді, скажімо, той самий Єгипет, Rafale замовив двадцять чотири маш-, машини, той самий Катар теж двадцять чотири, Індія тридцять п'ять, ба навіть Хорватія пересідає саме на Раф-, на Rafale. То все може дуже, дуже серйозно прискоритися.
Але документ, який підписали, ще не готовий чіткий контракт. Це декларація про наміри. Перший справжній успіх буде тоді, коли Rafale з'явиться в українському небі. Але свого часу мало хто вірив і в еф шістнадцять, Міражі чи Гріпени. Це все легкі масові літаки. Rafale інший. Важкий двомоторний літак, який одразу задумувався як швейцарський ніж для армії. Один тип машини, який закриває максимум завдань.
Абсолютної характеристики такої немає. Я би у тут лінійці скоріше поставив би характеристики Гріпена. От він вибивається із е, загальної лі-, лінійки літаків четвертого покоління цього класу. Унікальність його в тому, що у нього найменший розмах крила – вісім метрів, сорок сантиметрів, якщо я не помилився, на, на противагу е, Ра-, Рафаля десять метрів вісімдесят. Чому це дуже важливо? Бо, бо Гріпен – це так звана машина автостради. Він може сісти на будь-яку на будь-яку більш-менш нормальну автостраду, в нього найменший, в нього, е, найменша смуга розгону, щоб піднятися у повітрі, і, відповідно, найменша смуга посадки. І він з усіх перелічених машин найлегший. Важить десь у межах шість з половиною тонн. Нагадаю, що саме Rafale важить, е, важить десять тонн. Тому якусь таку дуже унікальну специфікацію під цю машину я би не, не підводив.